Визначили графік прийому сімейним лікарем пацієнтів у Тиманівській амбулаторії. Про це під час апаратної наради повідомив директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
В Тимоновці визначений графік доїзду, виділен транспорт, і лікар буде кожного вівторка там проводити прийом безперебійно.
Пропрацювали з лікарем стосовно прийому пацієнтів, і в найближчий час наш сімейний лікар відвідає нашу підвідомчу територію та проведе професійний огляд і прийом пацієнтів.
Я дав доручення Могильному, можете до його звернутися, будівельні матеріали ми вам дамо для того, щоб і грубку в ФАПі підремонтувати, і там десь колодець комусь оббити більш кращими матеріалами.
Міський голова Микола Нога наголосив на необхідності зайнятися питанням забезпечення жителів Тиманівки централізованим водопостачанням.
Давайте пропозиції, будемо відновлювати водопостачання таким чином, щоб дві вулиці центральні Тимоновки мали водогін з водою. Давайте пропозиції, приїжджайте сюди, будемо визначатись, або тендерну процедуру проводити, проєктно-кошторисну документацію робити, і будемо відновлювати воду в Тимановку.
Компактний центр для проживання внутрішньопереміщених осіб, який знаходиться у Чапліївському старостинському окрузі, продовжує створювати умови для переселенців.
На даний час у нас у даному приміщенні проживає 11 осіб. Забезпечено кухню газовою плитою, мікрохвильовою пічкою. Наразі є у нас проблема у газовому балоні.
Антоніна, а що ми не можемо вирішити по цьому балону, чи хто там задіяний?
На цьому тижні ми вирішимо, Микола Петрович. Ми вже знайшли кошти для того, щоб закупити.
Вирішуйте. Я давав доручення, щоб туди завезли харчі. Завезли, не завезли, в якій кількості. І так. Що там?
Харчів ще не завезли. Чекаємо на цьому тижні.
Антоніна, я говорив, щоб завезти туди харчі, щоб там був резерв харчів. Це не значить, що завезти, в коридорах мішки стоять з мукою, з крупами і таке інше. Але запас там створити біля центру внутрішньо переміщених осіб, компактного проживання.
Як повідомила Антоніна Наймитенко, за минулий тиждень до Шосткинської громади приїхала 31 внутрішньо переміщена особа. На сьогоднішній день їх кількість становить 6490 осіб.